Вітаю всіх знову на YouTube-каналі «Будівельні лабіринти». Це 43-й випуск каналу, у якому мова піде про ще одне питання, яке має досить довгу історію і дуже широкий спектр тлумачень. Не раз писав про цю ситуацію, тепер, так би мовити, у розмовному жанрі. Без перебільшення, суть питання має чисто практичний зміст не тільки у будівництві, а загалом під час реалізації будь-яких проєктів. Багато ви знайдете процесів, коли все йде у запланованому порядку. Від, вибачте, посадки картоплі до поїздки на курорт. Як не плануй, з'являться непередбачувані питання, які потрібно розв'язувати. І щось можна залагодити, а щось міняє плани кардинально, аж до їх зупинки. Про щось можна під час реалізації проєкту об'єкта будівництва ми і поговоримо. Ключовим до подальшої розмови є визначення терміну «проєктна документація». Бо проєктна документація – це не тільки і не завжди власне проєкт. Згідно із законом України про регулювання містобудівної діяльності, проєктна документація – це затверджені текстові та графічні матеріали, якими визначаються містобудівні, об'ємно-планувальні, архітектурні, конструктивні, технічні, технологічні вирішення, а також кошториси об'єктів будівництва. Там же у законі визначено, що порядок розроблення проєктної документації встановлюється відповідним міністерством. Сьогодні Мінрегіоном поки що. Із пункту 10 встановленого порядку слідує, що проєктна документація має стадії розроблення. Нагадаю, схвалювальні стадії – це ескіз, техніко-економічне обґрунтування ТЕО чи ТЕР – техніко-економічний розрахунок. Затверджувальні стадії – проект чи затверджувальна стадія робочого проекту і робочу документацію, чи відповідна частина робочого проекту. Більш детально про це йшлося у випусках 8 та 39. Тепер декілька реперних точок у хронологічній послідовності. Право на виконання будівельних робіт набувається на підставі затвердженого проекту. Авторський нагляд здійснюється під час виконання будівельних робіт, тобто коли стадія проект уже затверджена. У порядку затвердження проектів знаходимо: зміни до затверджених проектів будівництва вносяться на підставі завдання на проектування. Перезатвердження проектів будівництва здійснюється у порядку, встановленому для їх затвердження. А порядок проектування визначає, що внесення змін до затвердженого проекту будівництва є коригуванням проектної документації, що здійснюється на підставі завдання на коригування, яке ідентичне завданню на проектування.
Ну і згідно з порядком набуття права на виконання будівельних робіт, про коригування проєкту потрібно повідомляти орган, у якому це право набуте. Коло замкнулося. Говорити про внесення змін до проєкту під час виконання будівельних робіт у якийсь інший спосіб якось не приходиться. Та й у порядку проведення авторського нагляду, який затверджений постановою Кабінету міністрів України, нічого про внесення змін під час здійснення цього авторського нагляду не говориться. Отже, будь-яких механізмів на рівні законодавчих і нормативно-правових актів для внесення змін до затвердженого проекту без його коригування не існує. Поки що так. Як там буде з новим законом, побачимо. Але ж проект – це не вся проектна документація, а лише її окрема стадія. І тому норма, що міститься у пункті 4.4 ДСТУ, який зветься «Настанова щодо проведення авторського нагляду за будівництвом», а звучить вона так: якщо під час будівництва проєктувальник, залучений до авторського нагляду, вносить зміни до проєктної документації, такі зміни рекомендується погоджувати з генеральним проєктувальником. Очевидно, застосовується до інших стадій проєктної документації, а не до проєкту. До яких? Ну, точно не до ескізу чи ТЕО, ТЕР, бо затверджений проєкт має відповідати рішенням, прийнятих на стадіях попередніх, тобто на цих стадіях, а отже, неминуче коригування проєкту. І що ж залишається? А залишається робоча документація, яка не затверджується, а виконується відповідно до державних стандартів, норм і правил на підставі затвердженого проєкту. При цьому розробка робочої документації або авторський нагляд за її розробкою виконується за участю автора затвердженого проєкту. Детальніше про робочу документацію говорилося у випуску 20. Ця стадія проєктної документації, як і порядок її розроблення, якось незаслужено часто залишається за межами уваги контрольних органів і наглядових служб. Але ж будівельні роботи виконуються саме по цій документації. Слід сказати, що до діючої настанови це питання внесення змін до робочої документації було виписано чіткіше. У попереднику діючої на цей час настанови у положенні про авторський нагляд за будівництвом будинків і споруд значилося, що внесення змін в проєктну документацію виконується згідно з ДСТУ «Основні вимоги до проєктної та робочої документації». Так от, цей стандарт визначає правила внесення змін до робочої документації, а не до проєкту.
І хоч у сучасному варіанті настанови з авторського нагляду посилання на цей стандарт відсутнє, іншого бути не може і висновку це не змінює. Під час авторського нагляду можливе внесення змін до проектної документації на стадії робоча документація. Основною складовою робочої документації є робочі креслення, призначені для виконання будівельних і монтажних робіт. Розділ 8 ДСТУ присвячений виключно порядку внесення змін у робочу документацію. Наведу деякі основні положення. Зміни вносяться на основі дозволу на внесення змін, складеного за визначеною стандартом формою номер 9. Дозвіл затверджує керівник організації розробника документа або за його дорученням інша посадова особа. Звичайно, з точки зору сьогоднішніх законодавчих постулатів, документ з такою назвою, як дозвіл, не має права на життя. Мабуть, скоріше мова має йти про формальну згоду розробника на внесення змін, що абсолютно логічно і виправдано. Загалом ДСТУ, основні вимоги до проектної та робочої документації, містить немало визначень, які конфліктують з чинним законодавством, а тому потребує, без сумніву, актуалізації, особливо в умовах цифровізації чи діджиталізації. Наприклад, така норма. Внесення змін у оригінали документів здійснюють закресленням або підчищенням, змиванням. Це як? Фотошопом? Яке резюме? Вносити зміни у робочу документацію, зокрема робочі креслення, можна, якщо вони не виходять за межі затвердженого проекту, і навпаки потрібно, якщо у робочій документації виявлені відхилення від проектних рішень. Вносити такі зміни безпосередньо під час здійснення авторського нагляду за крайньої необхідності в принципі можливо, якщо потім будуть проведені процедури, визначені відповідними пунктами ДСТУ. Тобто будуть внесені зміни у оригінали креслень текстових матеріалів, а їх копії будуть надіслані організаціям, яким раніше були направлені копії документів. Мабуть, буде так і у випадку, передбаченому порядком проєктування, який звучить так. У випадках, передбачених договором підряду, за рішенням замовника та генпроєктувальника чи проєктувальника, якщо не залучаються субпідрядні проєктні організації, стадія робоча документація може розроблятися до затвердження стадії проєкту.
Враховуючи, що робоча документація для будівництва або авторський нагляд за її розробкою виконуються за участю автора затвердженого проекту, внесення таких змін до робочої документації є не стільки правом, скільки обов'язком посадової особи, що здійснює авторський нагляд з метою недопущення відхилень від проекту. Але, звісно, з оформленням у встановлений спосіб. Іншого поки не вбачається. Можливо, хтось доповнить чи підправить. Отже, виходимо на цікаву сентенцію. Можна спробувати її сформулювати так. Під час авторського нагляду можна вносити зміни до тих проєктних рішень, які відображені лише у робочій документації, але не зафіксовані у проєкті. При цьому не потрібно забувати, що відповідно до порядку розроблення проєктної документації, склад та зміст проєктної документації об'єктів будівництва на всіх стадіях проєктування визначаються згідно з будівельними нормами і мають бути достатніми для оцінки проєктних рішень та їх реалізації. Підкреслюю, проєктної документації, а не проєкту. Але далі. Пункт 13.2. Проєктні рішення на стадіях проєктування, які підлягають затвердженню, розробляються з максимальною деталізацією, необхідною для достовірного визначення кошторисної вартості будівництва, що дозволить реалізувати проект будівництва за цією вартістю. Потрібно домовлятись з кошторисником. На завершення почута ситуація і, так би мовити, сімейний випадок. На курсах з підвищення кваліфікації слухач розповів, що було накладено штрафні санкції за зміщення на 15 см місця встановлення електророзетки від проектного положення. А за любе порушення накладається штраф, що заводить ситуацію у глухий кут. Або не помічай порушення контролеру, а відтак не вживай заходів щодо його усунення, або штраф. Скільки вже говориться, що потрібно змінити штрафну систему, давати можливість усунути дрібні порушення і лише у разі невиконання приписів накладати штраф. Ну, не цікаво це для чергової містобудівної реформи. Але повернімося до ситуації. Очевидно, що цей розмір був наведений у затвердженому проєкті. І формально, ну, мається на увазі встановлення розетки, і формально, незважаючи на всю абсурдність ситуації, порушення дійсно мало місце. І усунути його у такому разі можна лише через коригування проєкту.
А чи потрібний цей розмір для кошторисників? Може, хай би був у робочій документації, там його виправити не було б особливих проблем. Розмір то проставляється теоретично, а по місцю там може бути шафа чи якесь обладнання. Встановлювати і тулити за ними розетку немає жодного глузду, а то й можливості. Інший випадок. Діти будували квартиру. Покумекали, якщо змістити перетинку між коридором і дуже просторою ванною, можна отримати непоганий хол. Рекреацію. Чому ні? Через перелік 406 це можна зробити простим переплануванням. То що, спочатку будувати перетинку, щоб не було відхилення від проєкту, а потім переносити її? Знову ж таки, якби розміри приміщень були у робочій документації, ситуацію можна було б врегулювати внесенням змін до робочої документації. Але чи погодяться з цим кошторисники? Подібних ситуацій тисячі. І бажано було б напрацювати алгоритм їх вирішення. Цифровізацією цього не вирішиш. Та ще й фахівцем потрібно бути. А поки що раджу шукати золоту середину між проєктом і робочою документацією, щоб у разі необхідності можна було уникнути затратного і довготривалого процесу коригування проєкту. До зустрічі! Пишіть про все потрібне і цікаве, ну, підписуйтесь на канал.